Формуванню безпекової політики на східному фланзі НАТО був присвячений українсько-румунський круглий стіл, який відбувся сьогодні у Чернівцях. Про актуальні питання сьогодення, які піднімалися на заході, дізнавалися журналісти ТВА.
В Чернівцях відбувся українсько-румунський круглий стіл, присвячений формуванню безпекової політики на східному фланзі НАТО. Зустріч об'єднала представників обох країн, щоб обговорити роль Румунії в підтримці України в умовах російської агресії та на шляху до членства в НАТО та ЄС. Основні питання, які були підняті, включали тему агресії Росії проти України як виклик міжнародній системі безпеки та питання України на шляху до членства в НАТО та ЄС і цінність досвіду Румунії для України. Румунія завжди готова надавати підтримку та допомогу Україні, сприяючи її стабільності та розвитку в складні часи, підкреслює радник Генерального консульства Румунії в Чернівцях.
Румунія справді продемонструвала за останні роки, що є надійним партнером для України, і ми маємо обговорювати нагальні проблеми і зараз, і в подальшому. Ми хочемо допомагати.
Ще на початку обговорення пан Михайло наголосив, що інтеграція України до НАТО є стратегічним пріоритетом, який забезпечить національну безпеку та стабільність.
Україна заслуговує отримати запрошення на вступ до НАТО на цьому Вашингтонському саміті, а Рада Україна-НАТО повинна визначити конкретні умови членства України в НАТО. Це є невід'ємним елементом формули перемоги України разом з тим, щоб отримати чіткі терміни вступу України до НАТО. В суспільстві, в експертному середовищі говорять про 5 років, 7 років. Неважливо, Україна заслуговує отримати нарешті чіткі терміни вступу до НАТО.
Ганна Скорейко зазначила, що обговорення таких питань сьогодні має велике значення, адже мова йде про безпеку, а це означає говорити про майбутнє. Також додала, що ще на початку війни від того, як повели себе цивілізовані держави, залежала вся хода історії.
2014 рік був переломним. І від того, як себе повели цивілізовані держави, залежала вся наступна хода історії. І це не про припущення. Ми знаємо, що сталося. Ми і Румунія стали, по великому рахунку, з одного боку, заручниками цієї великої російської експансії, яка розпочалася в 2014 року. З другого боку, ми стали союзниками навіть без підписаного союзу.
Пані Ганна зазначила, що вступ Румунії до НАТО став дуже важливим і для України, оскільки він продемонстрував, як потрібно діяти для досягнення подібних результатів.
Найголовніше, що сьогодні ми здобуваємо на вашому прикладі, це те, що є ціннісний фундамент, який в першу чергу Є якби справді таким маркером для нашого українського вже стратегічного руху в НАТО. Ми розуміємо, що це станеться не швидко, але у нас є куди рухатися, опираючись на ваш досвід.
Анатолій Круглашов підкреслює, що саме обговорення в даному форматі сприяють налагодженню взаєморозуміння між Україною та Румунією, прокладаючи шлях до тісної співпраці та стратегічного партнерства.
Дуже важливо, що ми обговорюємо ці проблеми, ділячись своїми думками, позиціями, підходами, що дозволяє нам вибудовувати спільну концепцію не тільки подій, які відбуваються зараз, але й того образу майбутнього, до якого ми прагнемо.
До слова, сторони обговорили важливі питання та домовилися продовжувати тісну співпрацю, а також і далі підтримувати Україну у важкий для неї час. Діана Добинда, теми дня, ТВА.